Всім привіт, друзі! З вами Руся. Вау, не пройшло й 3 роки, вона нарешті знімає відео на YouTube. Насправді я надіюся, що це відео буде довшим, ніж 3 хвилини, я все-таки його викладу. Щодо навчання, я знову таки студент, вже магістратури. Щодо спеціальності університету, я нічого не змінювала, так і залишилася на менеджменті. Насправді я вважаю, що краще було б, напевно, змінити університет або змінити спеціальність, так як в основному на бакалавраті вам вже дають ту базу, яку ви повинні були б знати. І якийсь інший університет вам би дав би щось, можливо, новіше і краще. Але так як для мене магістратура, скоріше всього, трішки для галочки, хоча я топлю за навчання і те, що навчання це потрібно, все ж для мене магістратура це просто, щоб я не витрачала на неї час колись через декілька років. Тому для мене логічніше зараз було залишитися тут. Нам обіцяли цілком дистанційне навчання, але на початку цього навчального року нам сказали, що ви будете навчатися змішано, тобто трішки очно, трішки дистанційно. Для мене це скоріше плюс, ніж мінус. Я не зовсім засмутилася, бо я вже в багатьох <laughs> відео, напевно, говорила про навчання, що мені якось цього студентського вайбу не вистачило. Щодо самого навчання, я вже навчаюсь третій тиждень. Сьогодні ми з вами, я вас беру з собою, сьогодні ми будемо продуктивно проводити цю осінь. Взагалі хочу зняти якийсь такий позитивний осінній влог, і щоб якось поромантизувати осінь і взагалі залишити знову ж таки вайб цього студентства, уже магістратури. Сьогодні в мене взагалі лайтовий день. У мене сьогодні дві лекції. Ось у мене перша лекція з ризик менеджменту і наступна методологія та організація наукових досліджень у менеджменті з основами інтелектуальної власності. Насправді воно не так важко, як <laughs> звучить. Але я сьогодні не хочу сидіти вдома, збираюся в кав'ярню, трішки там повчуся, тим паче у нас дві лекції. Але я надіюся, що я зможу зняти вам не один день, і ви проведете зі мною декілька. Тому поїхали. Лук називається «Вгадайте її улюблений колір» або «Недепресивна осінь». Ось бежевий, мій улюблений. Я вже встигла повернутися додому, якраз дали відбій, тож let's go на другу пару. По парам на сьогодні все, але по плану у нас зараз тренування. Я все літо старалася, підтримувала себе в формі, робила якісь тренування, чому я дуже рада, <laughs> чому я дуже пишаюся. Звичайно, я займаюся не кожен день і роблю чи то пілатес, чи то якісь вправи на прес, які буду робити сьогодні, і якісь мінімальні базові вправи на ягодиці, те, що я, в принципі, можу зробити вдома. Погнали!
Дозвольте, я трохи похизую зараз своїм прогресом. Я не знаю, чи вам видно, але щось типу рельєфу тут починає намальовуватися. Ну, мені так здається. І до чого я це все веду? Що я знімаю зараз на передню камеру айфона, і щось тут трошки видно. А якщо я зараз почну знімати на задню камеру, його не буде видно нічого. І що я хочу сказати, що не женіться за гарною інстаграмною картинкою. Я, до речі, теж вчора свій прес викладала в інстаграм. Нікому не вірте і не ганяйтеся. Зачасту це все просто вдалий ракурс. Але все ж, я собою задоволена. А зараз я піду <laughs> готувати супер-мега смачний пиріг із Тіктоку, який сюди піде і знову нічого не буде видно. Так як зараз, в принципі, у мене вільний вечір, я просто не хочу робити домашку. Прикиньте, нам навіть задають домашнє завдання досі. Я вирішила, що треба щось почитати.
Ось як виглядають мої книжечки зараз. З нечитаного тут у мене ще 50 відтінків сірого, які мені подарували на день народження. Також «Сім чоловіків» Евелін Хьюго. І тут та «Мертва зона», Голлі. І так, здається, наче все.
До речі, да, у мене ось ще тут книжечки є, але вони всі вже вичитані. Ось тут теж, вони теж всі прочитані. У мене в бажанках 4, ні, 5 книг. Розумієте, книг ніколи не буде <laughs> багато. Я надіюсь, що я скоро якусь нову придбаю. Типу, я не те, що дуже люблю багато купувати і не читати. Ви бачите, у мене все-таки їх є багато, і вони майже всі прочитані, але мені і більшість з них подарували багато на дні народження мої. Я вдячна всім, хто мені дарує книги, дякую вам. Скоріше за все, я візьму почитати Стівена Кінга, тому що у нього дві в мене не прочитані, тож треба, щоб був баланс.
Всім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, я вчора нічого не знімала. Сьогодні у мене вихідний від навчання, зато в мене є завтра, в суботу, пари. Тому я сьогодні біжу по справам, знімати контент і ось забігла в книгарню КСД, купила собі нову книжечку. Можу собі дозволити, адже я вчора дочитала вже «Мертву зону» Стівена Кінга, тому сьогодні купила нову бажанку.
Хочете прикол? Я вже повернулася додому, і я ж сьогодні їздила в окулярах. Це окуляри не для зору, а просто для краси. Тож я їх зняла, поклала на пуфік, хотіла вже забрати їх, сховати. Я буквально взяла їх з диванчика, підняла, і вони розсипались у мене в руках. І ще є так цікаво, ці окуляри — це легенда, вони в мене вже декілька років і служили просто прекрасно.
Окей, але я придбала собі нову бажанку, книжечку «Тією горою є ви». Взагалі, <laughs> я ще зайшла в кав'ярню, потім почала знімати, і вийшли дві жіночки, і мені так подобаються ці такі цікаві дійсно small talk и. Одна з них почала говорити, що типу, я бачила цю книжку, типу, якась така не дуже вона насправді. А я кажу, думаєте? І вона сказала, що вона читала іншу книгу цієї авторки, і вона їй не дуже сподобалась через те, що менталітети наших авторів і закордонних все-таки різняться. І вона просто сказала, з чим я теж згодна, що в більшості ось таких типу мотиваційних книжок загалом інфа повторюється. Я це розумію, адже я вже прочитала, ну, чимало, напевно, скажу, що таких книг, але чомусь я вирішила дати ще один шанс, бо давно такого не читала, чомусь мені зараз захотілося, тому, ну, побачимо, <laughs> що це буде. І так як я вчора нічого не знімала, я встигла прочитати «Мертву зону» Стівена Кінга. Тут 540 сторінок. Ось я в середу почала читати, і завчора я дочитала, за перший день я прочитала 300 сторінок, мені дуже сподобалось, мене прям затягнуло одразу, хоча в книгах Стівена Кінга для мене таке буває рідко. Під кінець вона вже мені була трішечки затягнута, але не знаю. Стівен Кінг просто так пише, і в принципі я вагаюся, ось яку оцінку їй дати, чи повністю десятку, чи 9,5. Так, для мене є різниця. А зараз я хочу ще поробити домашнє завдання, так як у мене є час. 7:30 ранку, субота, збираємося на пари. Сьогодні пощастило, сьогодні лише 3 пари, але всі практики.
Ось digital інструменти для бізнесу, потім HR-менеджмент і цифрова грамотність.
Насправді, я думаю, що це буде не настільки важко, просто це такі дисципліни, які ми зачасту робимо в онлайні, робимо через комп'ютери, через планшети, а зараз ми будемо робити це очно, це трішки дивно. А пари в мене сьогодні на 10-ту, але не забуваємо, що я ще в дорозі трачу мінімум як годину, тому останні штрихи і вибігаємо.
Ну, стільки пусто, аж незвично.
Знаєте, я б ніколи не подумала, що пари в суботу на магістратурі можуть бути в кайф, але все-таки можуть. Взагалі в університеті я не встигла навіть нічого толком зняти, адже, видається, в суботу не так і багато людей ходить, і університет дуже пустий. Я не скажу, що пари у нас були прям сильно продуктивні, але закінчення пар у нас було дуже цікавим. Ми з моїми новими одногрупниками, так як все-таки у мене нова група, ми провели дуже класний час. З тим, з ким я вже встигла познайомитися, насправді дуже круті люди. Я ось вважаю, що група, оточення, люди грає дуже велику роль ось в мотивації ходити в університет, взагалі в усьому освітньому процесі. Тож в цей раз я вважаю, що мені знову ж таки пощастило з групою. Якщо кожні пари в суботу будуть закінчуватись ось так, я готова ходити кожну суботу. І все-таки я надіюся, що це відео <laughs> вийшло більше за 3 хвилини. Всім хочу подякувати за перегляд. Всіх люблю, цілую. До зустрічі в наступних відео. Bye-bye!